Просто право не маємо увагу оминути останні відомості з Центрвиборчкому, де третю добу поспіль головна справа – ретельний підрахунок голосів. На цю мить Ц В К залишилось проаналізувати та підрахувати трохи менше відсотка бюлетенів. Просто зараз на першому місці залишається «Народний фронт», який зібрав двадцять дві цілих сімнадцять сотих відсотків голосів. З мінімальним відставанням пропрезидентський блок Петра Порошенка двадцять одна сота, двадцять одна ціла вісімдесят одна сота електоральних симпатій. На третій позиції об'єднання «Самопоміч» із результатом майже одинадцять відсотків голосів виборців. На четвертій сходинці із результатом дев'ять цілих тридцять вісім сотих опозиційний блок. Радикальна партія Олега Ляшка на цю мить назбирала сім цілих сорок чотири сотих відсотків прихильності виборців. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» має у власному активі на тепер п'ять цілих шістдесят вісім сотих відсотків. У Центрвиборчкомі зазначають, що паралельно розглядають усі скарги щодо можливих фальсифікацій. Найбільша їх кількість стосується результатів голосування на мажоритарних округах.
Є досить такі, скажімо, маніпуляції із результатами волевиявлення, які, як то кажуть у народі, шиті білими нитками. І з такими випадками вже ми в дванадцятому році колись приймали рішення про неможливість встановлення результатів у відповідному окрузі. Звичайно, не хотілося, щоб було і зараз, але над волевиявленням громадян хтось дуже ретельно попрацював і не абсолютно не в законний спосіб. І на такі випадки дійсно Центральна виборча комісія буде реагувати в режимі ad hoc, зрозуміло. Будемо вивчати, будемо реагувати.